Всім сонячний привіт із Єгипта! З вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із міста Хургада, конкретно із району під назвою Мамша. В даний момент ми з Аллою зупинилися ось в цьому шале і зараз направляємося на пляж, бо у вартість проживання в цих апартаментах входить безкоштовне відвідування приватного пляжу. Для цього власник цього шале видає спеціальні карточки, їх в наявності три штуки. Дві – це для дорослих і одна карточка розрахована на двох дітей. Так що можна сюди приїжджати, відпочивати разом з дітьми. І треба терміново йти на пляж, я не знаю, на цій території, ось цій всій території, дуже багато мух. Вони настільки приставучі, я вам записую ось цей фрагмент, а сам хочу танцювати, тому що мені обліпили всі ноги, літають переді мною, і декілька цих мух залетіли ще вчора до нас в шале, і ми їх до сих пір не можемо звідти вигнати. Наше орендоване помешкання знаходиться рівно навпроти готелю під назвою Sunrise Aquajoy. А щоб потрапити на приватний пляж, нам необхідно повернути наліво і прогулятися візуально близько сто п'ятдесят — двісті метрів. Поруч тут є ось всілякі магазини. Нам вже запропонували валізу, сумочку. Що тобі пропонували ще?
Рушники гарної якості, білизна.
Але нам це зараз не потрібно. Хоча в попередній наш візит в Шарм ель шейх ми реально вперше в житті докупляли ще одну валізу, щоб з собою привезти різних смаколиків, сувенірів. Я не пам'ятаю, що ми там везли, але валіза точно була повна і важка.
І, до речі, непоганої якості валіза. Вона до сих пір жива, всі коліщата на місці.
Перше враження від району Мамша максимально позитивне. Ми просто в цьому районі ніколи не орендували ніякого готелю, не відпочивали. Максимум це ми через цей район проїжджали, коли відправлялися на деякі морські екскурсії, бо тут є ще одна маріна, звідки відходять яхти. І якщо порівнювати з попереднім районом Шератон, то тут набагато тихіше, помітно чистіше і, відповідно, дуже приємно гуляти. Навіть от зараз перед вами недобудована будівля. З іншої сторони, вона взагалі будується, але виглядає це все більш охайно, ніж, наприклад, будівництво, котре було поряд з апартаментами Lazur Hotel Apartments.
Буквально дві-три хвилини прогулянки, і ми вже дісталися до входу на наш приватний пляж під назвою Princess Beach. Ось так виглядають карточки, по яким ми будемо заходити. Вони відносяться саме до помешкання. Ось бачите, Альхамбра. І це перепустка видана першого лютого і діє цілий рік до початку двадцять п'ятого року. Все максимально просто та швидко. Підійшли до охорони, пред'явили ось ці перепустки. Він, походу, цей охоронець записав номери цих карточок, хоча де вони знаходяться. Ну, щось записав в свій журнал і каже: «Welcome, ідіть, відпочивайте». Але, як бачите, від входу треба ще трохи прогулятися до пляжу. Візуально тут набереться, може, навіть метрів двісті п'ятдесят-триста, і тільки там десь починається пляж. Дорога виглядає ось так. За цими кущами чи деревами нічого немає. Там якесь будівництво нового готелю. Тут просто стіна, квіти. Ви тільки погляньте, скільки ще в Хургаді вільної землі. Здавалося б, елітний район Мамша, перша лінія до моря, а тут ще взагалі нічого не побудовано. Максимум це викопали ось такий ставок. Він, до речі, нам залою візуально дуже нагадав соляне озеро на Арабатській стрілці в селі Щасливцеве. Я навіть підозрюю, що і тут також солона вода, але навіщо його викопали, незрозуміло. І ось вже, як бачите, починається пляж. Як бачите, тут небагатолюдно, дуже багато вільного місця, особливо чим далі ти знаходишся від самого моря. Можеш обирати будь-яке собі місце. Якщо говорити про шезлонги, то вони ось такі дерев'яні. Але оскільки людей мало, то ми йдемо максимально близько до води. Ось такі тут тіньові навіси.
Доволі широкі.
Широкі, так. Щось тут настільки тихо, що мені аж незвично. Наприклад, мені зараз хочеться з вами спілкуватися пошепки, але Алла каже, що вона мене без проблем чує, хоча я взагалі не кричу. Я все тихо кажу. І Алла знаходиться від мене десять метрів.
Кумедні відчуття. Зазвичай на курортах Хургади грає музика на пляжі, да така, що навіть іноді перекричати її не можна. А тут музика є, але тільки на самому початку пляжу, ось там з краєчку, і то вона настільки тихо грає, що взагалі нікому не заважає. Так що прикольний пляж, якщо ви хочете відпочивати в максимальній тиші і просто слухати шум прибою, море, почитати книжку, <laughs> прийти навіть поспати тут, чому би ні, ніхто не буде вас відволікати. І якщо говорити ще про пляж, я ще не купався, я тільки звикаю до води. Щось вона сьогодні якась прохолодна, бо сонце присутнє, але, як бачите, небо в такій димці не чисте взагалі ні. І якось воно відчувається навіть вдень сьогодні прохолодно. Але ось стою пів метра, відійшов від берега у воді, і я бачу по іншим відпочиваючим, що тут дуже швидко набирається глибина. Ось бачите, чоловік ходить, він від берега відійшов метрів три, йому вже по пояс. Я обожнюю плавати в морі і холода наче не дуже боюся, але навіть мені сьогодні якось не дуже хочеться заходити в Червоне море. Не дивлячись на те, що день, але якось лячно, прохолодно, в футболці навіть мені не дуже комфортно. Алла взагалі вже в рушничку сидить, та й взагалі та невелика кількість відпочиваючих, що зараз є на цьому пляжі, всі утеплилися. В морі нікого немає, всі сміливі вже <laughs> вилізли на берег, тому я навіть і не знаю. Ну що, йти? Піду, якщо лайк поставите. Добре? Домовились? І коментар напишіть. Угу. Щоб не один я мерз. Дельфін піде зі мною, разом веселіше. І відразу вхідні дані. На годиннику близько п'ятнадцята нуль нуль. Температура повітря офіційно двадцять три градуса, хоча дельфін показує десь двадцять п'ять, ну можливо він нагрівся в моїй руці. І що? Почнемо заходити в Червоне море. Перші кроки відверто <laughs> не самі приємні. Так, я відійшов від берега метрів п'ять хай. Я перейшов оцю критичну межу біля пояса. Далі вже легше мало б стати, але чомусь ні. Так, треба присісти. Зараз, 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 зараз. Ух!
<gasps> Добре, що ви цього не бачили. Так, давай. Ти плавай. Плавай. <laughs> Не відволікайся. Нам потрібно знати показники. Ну хоча Червоне море ніколи не буває занадто холодним. Я думаю, зараз дельфін покаже якихось двадцять три градуси, але оскільки сонце зараз не гріє, вітер дує, то тому ось так і холодно. І давайте, що нам тут каже дельфін? Ну, він нам і показує десь двадцять два градуси. Зроблю невеличке коректування показників, бо до цього, коли я вам показував, що ось дивіться, яка температура Червоного моря, то на дельфіна я дивився крізь екран камери. І мені здалося, що та точно двадцять два, то і двадцять три. Але коли взяти дельфіна, зробити ось так і більш детально придивитися, то температура води двадцять один з половиною градусів. І ви знаєте, на моїй пам'яті це найхолодніше Червоне море за всі рази мого відпочинку. Щось я не пригадую, щоб двадцять один з половиною була вода в Єгипті. Неважливо, це взимку, не взимку. Ніколи щось такого особисто у мене не було. А ви знаєте, я вже декілька разів повертався на берег, бо я то за айфоном ходив, щоб вам більш детально підзняти показники термометра, то потім повертав айфон, брав ось цю камеру, туди-сюди ходив, і я вже звик до ось цієї прохолодної температури води, і я навпаки якомога швидше забігав в Червоне море, щоб тут нагрітися. Тому що ти виходиш, вітерець дує, він тебе обдуває. Такий дубак виходить, ви не уявляєте. А потім вже заходиш ось в цю воду і ти такий пф, та це ж баня, сауна, можна погрітися. Ну, це все відносно, звісно. Але, як бачите, ну, двадцять два градуси точно немає. Трошки температура не дістає до цієї відмітки. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічали ви таку прохолодну воду. З урахуванням того, що ну я ж не знаходжуся десь ось там у відкритому морі, де, можливо, якась велика глибина і там така прохолодна вода. Я біля берега. Так, сонця сьогодні було мало, але воно було біля берега. Щось нічого не прогрілося. І якщо говорити про плавання на цьому пляжі, то для любителів саме глибини, я думаю, ідеальне місце. Швидко набирається ця глибина, відійшов ти двадцять метрів, бачите, все, мені по шию. Якщо я захочу підійти до буйків, то я вже ногами діставати не буду, мені доведеться плавати. Прикольно так. Звісно, якщо з дітьми, то, мабуть, не дуже, бо скільки вони пів метра відійдуть і все, і їм буде по шию, не цікаво. А от так для дорослих Так, може візуально пляж не дуже якийсь файний чи гарний, але тихо, спокійно. Мені подобається. Сьогодні мені подобається. Та ще й безкоштовно. Найголовніше, а? Як тільки всі люди розійшлися, а я повністю висох після плавання в Червоному морі, сонце таке, ну добре, тепер я можу вийти трішки перед вечором попрацювати. Пізно вже. Та й взагалі ми також з Аллою вже йдемо з пляжу, тому що, я думаю, він скоро вже і зачиняється. В основному тут ходить тільки персонал, і поки ми йдемо назад, я помітив, дивіться, прикольне ліжко. Ліжко-гойдалка. Хоп. Можна взяти матрац, лягти, гарно засмагати, коли погода файна. Нічого, завтра повернемось, сподіваюсь, погода буде краща. І в повній мірі будемо насолоджуватись. Цей пляж ідеальний, щоб мені Аллу на глибину затягнути. Тому що далеко йти не треба, за речами зручно дивитися. Все. Так, сонце, домовляємось. Завтра грієш так, щоб атата було. Добре? А ти, вітер, будь ласка, будь трошки скромніше. Не треба ось так дути. Виявляється, ми реально були самі останні туристи на пляжі. Тому що коли вже вийшли з території там, де охорона, то відразу після нас зачинили ворота. Просто чекали Женю та Аллу. І зараз повертаємося в наше шале. Треба прийняти душ, потім поїхати на якийсь шопінг. Ви знаєте, в цьому шале ми прожили трохи більше однієї доби, але нам тут настільки сподобалось, що ми вже розглядаємо варіант, щоб продовжити перебування в цьому помешканні, якщо дати на Airbnb будуть ще вільні. Дуже все тут файно, наприклад. Є гарна кавомашина. Ми вчора придбали в магазині Райхін мою улюблену каву Колумбію чорну. І сьогодні зранку я міг взяти, засипати сюди, заварити, насолодитися цим смаком. Далі, ніколи ще в оглядах будь-якого помешкання я не робив огляд сантехніки. Ось таку мийку в ідеалі я б собі додому хотів. По-перше, багатофункціональна. Тобто картопельку засипав, чи моркву якусь, чи ще щось. Далі натискаємо. Хоп. Миється, наприклад, картопля сама по собі. Якщо мені це не подобається, я просто вмикаю звичайний кран. І потім беру, витягую сюди, і тут ще щось мию. Потім беру, натискаю. Ой. І ось так ще роблю.
Вимикаємо. Далі. Ви попили каву, чи чай, чи молоко. Треба стаканчик, чашку помити. Без проблем поставили, натиснули, вона сама все вам зробить. Головне, не натискайте цю кнопку без стакана, бо ми поки розбиралися з цією мийкою, то ми вже помили і шафу, <laughs> і стелю. Он трошки пляма є, вона висохне. Будь ласка, власник помешкання, ви цього не бачили. Ну, я думаю, ми не перші такі, хто так натиснув. Сподіваюсь. Далі. Ще. Хоп. Окремо ще тут можна помити. Далі ось ще. Ой, кнопка. Також тече водичка. Кожного разу, коли я натискаю воду, ось дивіться, вмикається екранчик, пише, що вода зараз двадцять три градуси, тече п'ять секунд. Можна регулювати температуру. Клас. Ви думаєте, я закінчив із сантехнікою? Пф, ви помиляєтесь. Заходимо в душ. І тут знову ми бачимо декілька кнопочок. По-перше, ось це регулюється температура. Регулювання дуже швидке, не так, як в попередніх апартаментах, що ти там крутнув і чекаєш скількись хвилин. Далі є. Ой, щоб знову не переплутати ці кнопки. Е, так, відійдемо. Так, ось тече. Можна мити все, що захочеш. Схоже на біде по типу, але, наприклад, ми сьогодні прийшли з моря, я зайшов в тапочках сюди і просто ось так помив собі ноги. Зручно максимально. Далі. Це, мабуть, верхній потече. А ну. Ні, <laughs> переплутав. Це, наприклад, можна... Ну, вам відро води треба набрати. Окрема кнопка. Ця, відповідно, тече тут. І ще одна, відповідно, тече тут. Класно, класно. Тут дуже зручні ліжка, матраци супер, подушки також класні. Нарешті в мене вже не затікає шия, можна комфортно спати. Це, до речі, рідкість в будь-якому готелі, щоб тобі або вона по розміру була нормальна, або щоб тобі зручно було і комфортно, і ти вночі відпочивав, а не постійно прокидався, крутився. Ще один неочевидний нюанс. Холодильник знаходиться поряд з ліжком, але він дуже тихий, взагалі не заважає спати. Враховуючи те, що я увімкнув максимальний режим його роботи, щоб він морозив так морозив.
І в наявності також є телевізор. Зазвичай ми взагалі рідко в будь-якому номері готелі його вмикаємо. Але тут є власний інтернет, ось роутер. Відповідно, Android T V, працює YouTube, Netflix. І сьогодні, коли я зранку працював, то реально на фоні включив і там щось мені блимало, але одним оком також дивилася. Так що я не пам'ятаю вперше за скільки наших подорожей ми взагалі увімкнули телевізор десь. Щось виходить все дуже солодко. Давайте трішки чогось мінусів якихось. І хай це буде, наприклад, ось цей роутер. Якщо ви його використовуєте на завантажування, тобто ви дивитесь YouTube або фільм, або завантажуєте якісь файли собі на комп'ютер, то він видає десять мегабіт. Але якщо вам треба щось вивантажити, наприклад, як мені, завантажити відео на YouTube, то швидкість не дуже, в середньому близько півтора мегабіта. І якщо, наприклад, я захочу за його допомогою завантажити випуск в чотири ка, то я не знаю, мені треба мінімум дванадцять-шістнадцять годин, бо в попередніх апартаментах там Wi-Fi був шість-сім мегабіт, і все одно мені з такою швидкістю доводилось завантажувати випуск в чотири ка три-чотири години, то з цим інтернетом я навіть не ризикую, ми просто використовуємо мобільний інтернет. Але це такий мінус особисто для мене. Навряд чи ви приїжджаєте на відпочинок і щось конкретне таке вантажите. Ну, максимум якісь сторіси в інстаграмі. Але навіть сторіси я намагався завантажувати, і хвилинна сторіс в чотири ка вантажилась хвилин дев'ять. І якщо я правильно зрозумів, це все приватні квартири та шале. Тобто до готелю якогось немає це зовсім ніякого відношення, але за територією доглядають дуже сильно. Таке відчуття, що це реально якийсь готель. Наприклад, сьогодні рано зранку басейн чиститься, хоча зараз там ніхто не плаває, він без підігріву. Територія підмітається, охорона постійно ходить, щось контролює, перевіряє. Ну, тобто, дуже класно. Можливо, звісно, вам здалося, що це якась проплачена реклама, але, на жаль, ні. І взагалі, мені здається, такими знахідками зазвичай люди не діляться, щоб потім в майбутньому, якщо ти захочеш прилетіти в Хургаду, ти вже знав, де зупинитися. Але мені не шкода нічого для своїх підписників, так що якщо когось зацікавило це помешкання, пишіть мені в особисті повідомлення. Звісно, якщо це шале буде вільне.
На наступні дні точно. М-м. Тут ми будемо. Угу. До сих пір ми збираємось, скоріш за все, продовжувати. Але я не загадую, бо я не дивився, є вільні дати чи немає. Так, далі ж Колумбія чорна. Ой. Смакота. Це один з тих сортів кави, котрий бадьорить мене за будь-яких умов. Я можу бути сонним, втомленим, взагалі ніяким, ніяким в плані втомленим, а не те, що ви подумали. Випиваєш Колумбію чорну і все. Так бадьорить, все, давай щось робити, давай щось працювати. Так що, якщо ви полюбляєте міцні сорти кави, обов'язково заїдьте в магазин Райхін і купіть хоча б сто грамів. Це вам обійдеться в сто фунтів два долари. А потім напишете мені в коментарях, сподобалась вам ця кава чи ні. Ну а далі допиваю каву, залою перевдягаємося і їдемо по своїм справам. А по яким саме? Дізнаєтесь вже в наступному випуску. І от щоб його не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!